Привіт, друзі! У минулому відео про піксельний камуфляж, де я розповідав про те, звідки і як в Україні взялися Б М П три, я показав недороблений камуфляж тридцятої бригади. Я його завершив, вийшло аж три камуфляжі замість одного. Але все по порядку. Насамперед трохи предісторії. Ви вже знаєте, що з початку незалежності у нас було приблизно шість Б М П три. Вони не були у використанні від слова зовсім. Одну Б М П три ми продали С Ш А, інші, судячи з фото, стояли десь на консервації чи у навчальних центрах. Але все-таки дві машини встигли побувати на сході України у чотирнадцятому році. Це вже потім наші захопили з півсотні аналоговнєтної техніки, яка зараз воює на світлому боці і нищить ворога. Так от, мова зараз якраз і піде про ті дві машини, які улітку далекого дві тисячі чотирнадцятого року вирушили на схід боронити Україну у складі сто шістдесят дев'ятої ротно-тактичної групи «Десна» тридцятої окремої механізованої бригади імені Константина Острозького. Перша Б М П три до потрапляння у бригаду мала бортовий номер дев'ятсот п'ятдесят один. На цьому фото її видно у Новгород-Волинському навчальному центрі. Якихось особливостей камуфляжу не було, просто бортовий номер на зеленій фарбі. Є ще фото, де вона зовсім без розпізнавальних знаків. Видно, що її підфарбовували, а головне доглядали. Це і дозволило після капремонту у Житомирському бронетанковому заводі передати її тридцятій бригаді. Друга з номером двісті двадцять п'ять мала уже триколірний камуфляж. Не плутайте з росіянським. Хоча ідея та спосіб нанесення однакові. Тоді у нас багато чого було уніфіковано з руснявими. Цю Б М П ще й на виставки возили. На фото дана машина на виставці озброєння у Житомирській області у дві тисячі дванадцятому році. Після революції, звісно, все змінилося. Ось фото, де ці дві Б М П три готують до завантаження на платформу весною дві тисячі чотирнадцятого року. А це уже на полігоні Широкий Лан, ще до того, як вони потрапили у бригаду. Останні ж фото в інтернеті цих Б М П три з'явилися весною дві тисячі п'ятнадцятого року із сто сорок п'ятого О Р В П у місті Миколаїв, де вони знову проходили ремонт. Судячи з фото, перед тим як друга машина потрапила на фронт, були намагання нанести якийсь інший бортовий номер, але його затерли і згодом нанесли дві розпізнавальні смуги. Ці смуги разом з жовтими плямами на виступаючих місцях тридцята бригада використовувала як маркування свій-чужий для своєї техніки. Такі смуги називають смугами вторгнення. Зловісна назва, але на практиці їх використовували просто для швидкого розпізнавання.
Особливо це актуально, коли дві сторони використовують однакову техніку. А наносили їх ще з часів Другої світової. Щось подібне було на літаках Британії, Америки і Франції. На сучасних українських гелікоптерах теж маємо таку розфарбовку. Русняві ж малюють не дві, а три смуги. Радянські танкісти під час вторгнення у Чехословакію у шістдесят восьмому році наносили одну широку лінію. У сучасній війні русняві теж наносили такі смуги на техніку, але рідше. Потім їх поплавило на Z-символіці. Щоб не плутатись, наші наносили не одну широку, а дві смуги. Також жовті плями на крила та виступаючі габаритні частини техніки. Повертаючись до Б М П три, є думка, що тоді з цими машинами було більше мороки, ніж вони могли принести користі на фронті. Ремонтної бази і запчастин до них не було. Та й підвозити боєприпаси тільки для двох машин, що от-от могли б потрапити у ремонт, було недоцільно. А от ті боєприпаси треба було ще десь брати. Хоча відомо, що як мінімум три наші компанії намагалися виробляти такі припаси для продажу в інші країни. Бо ці машини не тільки в Росії на озброєнні, таких країн як мінімум дванадцять. Там навіть пару крупних поставок було. Зараз про ці дві машини нічого не чути. Але я думаю, цей досвід міг якось допомогти, коли у наших лавах з'явилися уже трофейні Б М П три. По крайній мірі точно залишилися люди, які були вже знайомі з цими машинами. Або хоча б якась документація. Щодо камуфляжу у грі, то у мене вийшло два камуфляжі тридцятої бригади. Плямистий з тризубом на прожекторі та просто зелений зі смугами та жовтими крилами. Невеликих зусиль було створити ще й третій камуфляж з номером двісті двадцять п'ять. Типу рання версія камуфляжу ще до потрапляння в бригаду. Як і всі мої роботи, ці скіни повністю функціональні та коректно відображаються на знищеній техніці. На нього можна чіпляти будь-які наклейки, і вони не будуть ховатися під камуфляж. До речі, відео про те, як без донату отримати український прапор, є на моєму каналі. Кому цікаво, ласкаво просимо, знизу буде посилання. Я намагався зробити камуфляж максимально подібним до оригіналу. От тільки смуги на верхній частині башти я вже домалював сам. Річ у тім, що саме цих машин фото зверху нема. Але я знайшов світлини Б М П два з тридцятої бригади, де чітко видно, що там смуги наносились і вони були поперечні. Тож так само я зробив і тут. Посилання на завантаження камуфляжів з офіційного сайту, звісно, будуть в описі до відео.
Також там знайдете мою попередню роботу камуфляж піксель, теж до Б М П три. А на моєму каналі знаходиться відео про неї. Ну що ж, буду закінчувати. Не забувайте про всі ці ютубні штуки під відео. Заходьте також на мою сторінку Live War Thunder, там багато українських камуфляжів. І на цьому все. Гарної вам гри!